Сьогодні п'ятниця, і це вже для когось достатній привід, щоб святкувати і гульнути. Проте ми ж не такі люди, які кожного дня із самі з собою хиляють лишку.
Ну хто як?
Ми, ми тільки по календарю. Сьогодні, друзі, чотирнадцяте червня, і це день народження гурту «Танок на Майдані Конго». Пацани! Є! Фоззі, я бачу, дуже радий з цього приводу. Пацани, скільки вам років виповнюється колективу?
Це така ситуація, на котру ми кожного разу, кожного чотирнадцятого червня, кожного чотирнадцятого нуль шостого не знаємо, як правильно відповісти. Тому що в нас все ділиться на два етапи: до нашої ери, після нашої ери. Тобто, як говорить Фоз, ми ж все ж таки театр «Танок на Майдані Конго». Тому день народження ми святкуємо чотирнадцятого, коли з вісімдесят дев'ятого відлікуємо, але сезони «Танка на Майдані Конго» театральні рахуємо з дев'яносто шостого. Тому, знаєш, можна сказати, що нам двадцять чотири роки, але сімнадцять сезонів.
Ось так от. Ось так от. А сьогодні, до речі, всіх шанувальників вашої творчості чекає сюрприз, тому що сьогодні о дев'ятнадцятій годині в одному із клубів, не будемо казати, де саме, гурт святкує свій день народження саме концертом. Що буде в цій програмі? Я думаю, що ви там підготували тістечок.
Ну, в першу чергу ми покажемо відео, новий кліп «Фідель», який ми зняли на Кубі. Це буде прем'єра кліпу. Сподіваємось, спочатку там, а потім тут.
Ось так от.
Ага.
До речі, вечірка називається «День народження з Фіделем».
Ну да, так і є, тому що ми будемо і день народження гурту святкувати, і будемо прем'єрний показ кліпу «Фідель» робити. Все, все просто.
Чому, Фідель, ви їздили напередодні до Куби? Ви поїхали туди, щоб і відпочити, і кліпчик зняти? Чи вас манив Фідель? Тому що постать така нестандартна.
Всі, всі питають, ну як ви там відпочили? А я розказую, що десять днів зйомок, кожного, кожний ранок о п'ятій, о шостій підйом, тому що режим треба шукати було, чекати на сонечко. Тому, знаєш, за десять днів ми на море вибралися десь два рази, там, по три години. Так, знаєш, відчули, як це кубінський пісочок та сонце. А так реально працювали, знімали, знімали все на шістнадцять міліметрів. Ну, old school, розумієш?
А ти режисер, між іншим.
Old school. Ну, там, знаєш, так сталося, що я е, режисер...
Нікого не було, просто поняв.
Режисер, ну, режисер-координатор, тому що режисували всі. Навіть наш гід ем, Цезар, котрий нас там, все нам місцевий, котрий теж включався і допомагав.
Місцевий. Скажи, ви багато курили там?
Ну, я ж взагалі не курю, але сигари, сигари, знаєш, це така річ, що на Кубі без сигар неможливо просто. Тому, знаєш, ром був в нас зранку, як, знаєш, як терапія, і ромова дієта, і сигари кубінські.
Е, Фідель е, людина, яка не змінюється. От ми вирішили такий прикол в пісні «Фідель», що коли ми народилися і ходили там до ясель, Фідель Кастро вже був е, з сивою бородою. І от він не змінюється, і це означає, що ми певною мірою залишаємось дітьми. І пісня так, поки Фідель живий, я дитина.
Ну, у нас в студії був гурт «Танок на Майдані Конго», якому сьогодні виповнюється чи двадцять чотири, чи, чи сімнадцять років.
Чи сімнадцять.
Ми намагаємося з'ясувати. Сьогодні у них день народження, так що вітайте, де зустрінете хлопців, відразу ж накидайтесь з квітами, поцілунками. Ну, якщо ви хлопець, просто потисніть руку. Пацани, спасибі.
Дякую. Хай щастить.
Спасибі вам.